Кожен п'ятий українець на сьогодні перебуває за кордоном. І в цьому відео ми з вами поговоримо, в які країни виїхали українці, де перебуває зараз більшість, що вони там роблять та чи повертатимуться вони додому. З вами Макс та YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. Ми допомагаємо українцям відчувати себе в інших країнах комфортніше і заробляти більше. Порахувати кількість українців за кордоном доволі складно, але громадська мережа «Опора» зробила дуже круту роботу. Статтю я залишаю в описі під цим відео. Зараз найцікавіше і трошки більше я розповім вам у цьому відео. Так от, перше джерело, на яке ми спираємось, це Міністерство закордонних справ України. Так от, на відповідь на запит МЗС повідомило, що станом на 21 червня 2023 року за кордоном перебували 8 мільйонів 177 тисяч українців. Що цікаво, половина українців перебуває лише в трьох странах – це Польща, Німеччина та Сполучені Штати. В Польщі є найбільша кількість українців за кордоном, це 22%, 1,8 мільйона українців проживає в Польщі. В Німеччині проживає 1,2 мільйони людей, це 14,6 загальної кількості. І в США 11%, це 900 тисяч людей. Також багато громадян України проживає в таких країнах, як Чехія 650 тисяч, Італія 400 тисяч, Канада 400 тисяч, Іспанія 280 та Ізраїль 200. В інших країнах трошки менше, але майже в кожній країні зараз є українці. Також, що важливо, всього лиш один з 16 українців, які проживають за кордоном, встали на консульський облік відповідно в тих странах. І це значно ускладнює, власне, калькуляцію людей, де скільки проживає. Станом 21 червня 2023 року таких громадян приблизно півмільйона людей, які стали на консульський облік. Чому люди не стають на консульський облік? Я робив про це відео ще 4 роки тому, коли проходили в Польщі вибори президентські. А чому люди не стають? Тому що, по-перше, вони тупо не розуміють, нафіга їм це треба. Вони не розуміють, що вони можуть з цього отримати. Вони не розуміють, що державі так логічніше допомагати людям, контролювати. Якщо в якійсь країні, там, наприклад, стає значно більше людей, які стали на консульський облік, держава може вирішити відкрити ще одне консульство в інших містах, в яких не було до цього відкрито. Тобто люди також отримують приємності з того, що вони на консульський облік стануть. До речі, якщо вам цікаво, що отримує людина, яка стає на консульський облік, і що, можливо, вона має зробити для цього, напишіть в коментарях, зробимо відео про консульський облік в Польщі, де й, в принципі, в країнах Євросоюзу. І друга причина, чому вона значно складніша, чому українці не стають на консульський облік, тому що в нас є культивація з дитинства була принаймні недовіри до якихось держустанов, всього такого подібного. Люди бояться, я зараз стану на консульський облік, потім щось ще платити треба буде, потім будуть знати, скільки я заробляю, скажуть платити податки, хоча подвійне оподаткування заборонено між Польщею і Україною, але все одно знаходяться люди, які фейки вкидають на цю тему.
А воєнкомати зараз всіх потягнуть через консульський облік. Мітів дуже багато на цю тему. Тому, знову ж таки, пишіть в коментарях. До речі, якщо буде багато зацікавленості, спробуємо домовитись з консулом або з представником консульства України на якесь інтерв'ю, де вони пояснять, чи правда, чи неправда всі ці штуки, які я зараз перелічив, або якщо неправда, то як є насправді. Так от, що ми маємо? Згідно з інформацією МЗС, 20% громадян України, які в принципі існують, проживають не в Україні. В Україні проживає 80% українців, інші українці розкидані по світу. І зверну вашу увагу, ці 20% – це не ті, хто виїхав після 24 лютого 2022 року, а це, в принципі, всі громадяни України. Яку інформацію нам дає Держприкордонна служба? Через багаторазові перетини кордону, треба звернути на це увагу, прорахувати, скільки людей виїжджало, в'їжджало, доволі складно, тому що є люди, які один раз виїхали і з конями, а є люди, які їздять туди-сюди по 100, 200, 300 разів, з генераторами їздили, знаю, хлопці, гуманітарку якусь возять, просто жінки їздять туди-назад до своїх чоловіків час від часу, це також нормальна практика. Але що ми можемо порахувати? Ми можемо порахувати, скільки людей виїхало, скільки повернулось, і відняти. Так от, станом на 1 травня 2023 року Держприкордонна служба зафіксувала 18,5 виїздів з України і 15,8 мільйонів в'їздів. Тобто ми можемо зрозуміти, що різниця становить 2,7 мільйона людей. А це люди, які виїхали, не повернулись. Ми не знаємо, чи це люди, які проживають, чи це люди, які от на момент 1 травня виїхали там за гуманітаркою, але ще не повернулись, вони також в цій статистиці. І також важливо звернути увагу, що на 30.11.22 року а кількість неповернувшихся було трошки більше 800 тисяч людей, які виїхали після повномасштабного і не повернулись, менше мільйона навіть. А от на 1 квітня 2023 року вже було 2,6 мільйона, тобто дуже велика кількість, і зараз вони не поспішають повертатись. От тоді, після перша хвиля, після початку повномасштабного виїхало, і багато хто з них повернувся, а після того, як почались блекаути, проблеми з електропостачанням, оці всі історії, дуже багато українців вирішило виїхати і все-таки не тимчасово на місяць другий, а перечекати більш довгий термін. Також дані Держприкордонслужби не враховують нелегальні перетини кордону. Тобто дуже багато було історій, як люди лісами, полями, на літачках і на парашутах перетинали кордони. І таких зловили тільки 11 тисяч порушників з 24 лютого, які намагались нелегально перетнути кордон. Ще 4 тисячі людей пробували перетнути кордон з нелегальними документами на руках.
Я навіть був здивований, що зловили з нелегальними документами менше людей значно, ніж ті, хто намагався лісами і полями перетинати кордон. До речі, недавно в нас виходило відео про те, що в Польщі вже є механізм, як депортувати людей за запитом України. Я не вірю, що зараз почнуть людей, які нелегально перетнули кордон, пачками депортувати, але механізм цей є. І якщо вам цікаво, що за механізм і на кому він може спрацювати, залишаю відео в посиланні під цим відео. Наступне наше джерело – це управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Це, власне, організація, яка займається захистом прав біженців, тимчасовий притулок і різні подібні історії. Станом на 26 червня 2023 року, за підрахунками цієї організації, в Європі перебуває 5 мільйонів 977 тисяч українських переселенців. ООН направляло запити в різні країни, їх 40 країн, вони тут зібрані в табличку, і отримували інформацію, скільки в них проживає людей. Варто також зафіксувати, що люди, які отримують допомогу в якійсь з країн, і люди, які в ній проживають, це дуже часто не співпадаючі величини. Наприклад, у Польщі українці зареєстровані в національних програмах захисту, тобто, наприклад, отримали біженство або такі інші подібні статуси, проживає таких 1 600 000, а зафіксована кількість українських переселенців 994. Якщо я правильно зрозумів таблицю, це значить, що ще більше 600 тисяч людей отримують в Польщі допомогу, а самі чухнули кудись далі. Але я не зовсім вірю, що в Польщі мільйон всього лиш українських переселенців. Хоча, з іншої сторони, якщо враховувати саме біженців, цілком можливо, але українців в Польщі зараз неймовірно багато. Коли я йду по вулицях Варшави, Вроцлава, здається, що там майже половина – це українці. Так от, а українці зареєстровані в національних програмах захисту. В Польщі, як я вже сказав, це тисяча... В Польщі, як я вже сказав, 1 600 000 таких людей, в Німеччині 960 тисяч, в Чехії 528 тисяч, в Великобританії 590, не тисяч. Чомусь 205 тисяч людей проживає, переселенців в Великобританії, а на програмах захисту тільки 590. А невже там так складно отримати? Будь ласка, якщо хтось з вас або проживає в Великобританії, або має знайомих, напишіть нам. До речі, якщо ви хочете поділитися своєю історією, як в різних країнах отримувати різні види допомоги, як там зараз, як там живеться, будь ласка, це буде дуже круто, я буду дуже щасливий.
Якщо ми з вами зможемо зробити таке відео, пишіть мені на імейл, на мій особистий, з вами спишемось, зідзвонимось, зробимо цікавий, корисний контент. Є люди, звісно, які утримуються, але більше людей є, які не те, що самі себе утримують, а ще й допомагають. Загалом українці такий народ, що самі себе утримують тут, і навіть всі разом взяті, вже було відео у нас на цю тему, сплачують податків і вносять в економіку Польщі набагато більше грошей, ніж Польща і Євросоюз виділяє на утримання біженців. Тому оці ля-ля, що тут українці, які всі толпою живуть за рахунок Євросоюзу, залиште сусідам. А це неправда, це брехня, це маніпуляція фактами. До речі, якщо вам цікаво було б, мені б цікаво було, але мені важливо, щоб і вам було цікаво, зробити якесь відео, записати інтерв'ю з підприємцями, які перевезли свої бізнеси з України в Польщу або переїхали і відкрили філіали тут в Польщі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, зробимо для вас такі відео. І переходячи до наступного питання, чи будуть повертатись українці в Польщі, от більшість цих підприємців буде повертатись в Польщу. Я з ними спілкувався, не всі, але більшість. А вони не будуть закривати свої бізнеси в Польщі, в Європі, а вони будуть отримувати і тут прибутки, але жити дуже багато хто хоче. Я там спілкувався в рідному Києві, в улюбленому Харкові, в Одесі. Серед українців дуже багато патріотів своїх міст, своїх регіонів. І це дійсно так. Чи будуть повертатись інші люди, не підприємці, скажімо так, там же цей відсоток трошки менший, як мені здається. А люди, які умовний шлях заробітчанина, якщо праця фізична, якщо можна так його назвати, таким людям комфортніше жити, звісно, в країнах з більшими оплатами, і вони безпосередньо від цього залежать, від того, які умови труда, які умови оплати. Серед таких людей менше буде відсоток людей, що повернуться, але все одно він буде, все одно більшість повернеться. Якщо ви не згодні з цим, а це нормально, <laughs> якщо ви зі мною не згодні, ми демократичний YouTube канал, пишіть, будь ласка, в коментарях, з вами обов'язково, обов'язково про це подискутуємо. Дякую вам за перегляд. Також пишіть, що найцікавішого, що вас, можливо, здивувало серед вище названих фактів. З вами був WorkPort, твій довірений друг в Польщі і за кордоном.